Тарас Григорович Шевченко.
Думка.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою, молоду дівчину?
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе.
А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Стих рассказывала Настя Посна и Полина Полина.
І Скопко Поліна.